Тихий той ранок, сонечко сходить, місто розкішне, тихо ще спить, тільки Марія сумно підходить, камінь від гробу поруч лежить. Світлий той ранок, день Воскресіння, людям життя в нім радість небес, нам дарував він щастя спасіння, смерть подолавши, Бог наш воскрес. Скільки терпіння, знущань та муки, скільки наруги та гірких сліз, скільки зазнали ран його руки, скільки насмішок він переніс. Світлий той ранок, день Воскресіння, людям життя в нім радість небес, нам дарував він щастя спасіння, смерть подолавши, Бог наш воскрес. Друже, чому ти в путах вагання, чи ж ти не бачиш радість сердець, чи ж ти не віриш в Боже спасіння, чи ж ти не ціниш кров і вінець? Світлий той ранок, день Воскресіння, людям життя в нім радість небес, нам дарував він щастя спасіння, смерть подолавши, Бог наш воскрес. Світлий той ранок, день Воскресіння, людям життя в нім радість небес, нам дарував він щастя спасіння.
Смерть подолавши, Бог наш воскрес, Бог наш воскрес.
Христос воскрес! Воістину воскрес! Шановні мої друзі черкащани! Я хочу привітати вас зі світлим святом Христового Воскресення словами з Євангелія від Луки у двадцять четвертому розділі. Що ж сказав ангел? Чого ви шукаєте живого між мертвими? Нема його тут, бо воскрес. Ми знову приходимо на те місце, де у печері, в безнадії, з великим плачем і сумом мужі апостольські поховали були Господа Ісуса. Там залишилася їхня надія, там залишилася їхня радість, любов життєва. Вони все віддали, щоби бути з Христом. І ось Христа немає з ними. І ось вони всю свою радість і надію, все своє минуле життя і надію на Царство Небесне, вони прикрили великим важким голалом, каменем, що затуляв був отвір до печери. І що ж сталося, коли приходять жінки помазати тіло, ангел говорить їм: чого ви шукаєте живого між мертвими? І тоді виникло питання, а хто є самі учні, які втратили надію і які не набули серйозної правдивої віри в Воскресення Христа? Чи вони були живі, чи вони були якийсь час духовно мертві? Якщо ми тільки з вами відзначаємо за обрядом, за традицією світле Христове Воскресення, то ми немов би шукаємо живого поміж мертвими. Але Господь Ісус не є там. Але Він не є такий. Він є переможець. І більшої правди, ніж, правди, ніж те, що Христос воскрес, у християнства і взагалі у людства немає.
Тому-то нехай наша з вами віра, нехай наша з вами любов до Господа переобразиться, воскресне, і ми підемо далі в житті із новими силами, із новою надією і оновимо наші плани. Вчора вони були зовсім інакші. Ми думали тільки, ну як би нам, вибачайте, виходити з тієї ж кризи, як би нам звести кінці з кінцями, ну як би нам відбути якийсь релігійний обов'язок християнський і далі займатися своїми ділами, щоб нас просто ніхто так не е, посварив. Але сьогодні ми можемо сказати разом з цим ангелом і іншим, давайте не шукати Христа поміж мертвими. Він воскрес там, де Христос в душах вірних воскрес, там і церква жива. Там, де Христос не воскрес у душах, там і церква ще не є церквою, але то ніби церква є духовно мертва. Ми знайдемо Христа поміж живими, поміж тими, хто радіє і каже, нічого тепер поганого не станеться такого, щоби мене привело до розпачу. Тому що Христос воскрес, тому що надія моя на небесах. Він з небес зіслав Святого Духа, Він з небес чує мене і благає про мене Отця. Він прийде за мною з небес. От ця надія, вона має полягати не в словах. Вона має полягати в тому конкретному пориві, який люди просто відчують, що він в вас живе. І цим ви воскресите віру і своїх ближніх. І так воскресне Україна, і так воскреснуть сім'ї, і церква жива і правдива, вона піде вперед рятувати молодь, рятувати інші покоління. Сьогоднішнє свято, воно продовжується. Ми вітаємо одним одному цими словами пасхальними аж до свята Вознесення. Так. А декотрі лише тиждень.
Окрім привітання, нехай на ваших обличчях буде написано, що Христос поправді воскрес. Тому що апостол Павло казав і писав, що ви лист Христів, який читають і пізнають всі інші люди. І що написано? Якщо не написано, що Христос воскрес, то це лист не Христів, це лист цього світу, це лист вашої душі. Лист Христів має бути сьогодні пасхальним. Радійте! За цю радість ви не платитимете грошей. Вам не треба купувати квиток на це. Вам не треба закупляти для цього якісь вихідні матеріали, продукти е- або щось інше. У вас все готове. Живе Євангеліє, ви його читали, воно вже в ваших серцях. Тож нехай воно вийде назовні, так як Христос вийшов із печери і прийшов до Отця Небесного. І він, зійшовши, він знову, духом, він знову прийшов до людей. Він сорок днів до них з'являвся. І він з'явився Хомі. Віра Хоми, коли воскресла, то Хома сміливо йшов на смерть за віру Христову більш впевнено, ніж багато хто з інших учнів. От хто був Хома, великий герой віри. Чому? Тому що він був лист Христів, на якому написано, що не треба вкладати пальця, не вкладати треба руку до тіла, а треба казати: Господь мій і Бог мій, ти ж воскресив мене, хіба може бути сумнів у тому, що ти воскрес, адже ти воскресив уже мою душу. Оцей лист Христів люди хотять побачити, прочитати на вашому обличчі, почути в вашому голосі, в простих ваших словах. Саме оце послання так потрібне сьогодні для світу. Тому я кажу вам, кажу разом з вами, кажу, повторюючи за вами, Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос анесті, аліфтія анесті, написано в оригіналі Євангелії. Зі святом вас, з новим життям і з перемогою!
Алілуя, слава святому, алілуя, слава тобі, слава Богу, Богу живому, слава Богу на віки віків.
Алілуя, слава святому, алілуя, слава тобі, слава Богу, Богу живому, слава Богу на віки віки. Величає тебе душа моя, я всім серцем прагну тебе. Ти великий, могутній, всесильний, будемо славити ім'я Твоє. Ти великий, могутній, всесильний, будемо славити ім'я Твоє. Ти великий, могутній, всесильний, будемо славити ім'я Твоє. Алілуя, слава святому, алілуя, слава тобі, слава Богу, Богу живому, слава Богу на віки віки. Алілуя, слава святому, алілуя, слава тобі, слава Богу, Богу живому, слава Богу на віки віки. Величає тебе душа моя, я всім серцем славлю тебе. Ти створив світ і всі народи, будемо славити ім'я Твоє. Алілуя, слава святому, алілуя, слава тобі, слава Богу, Богу живому, слава Богу на віки віки. Алілуя, слава святому, алілуя, слава тобі, слава Богу, Богу живому, слава Богу на віки віки. Величає тебе душа моя, я всім серцем прагну тебе. Ти великий, могутній, всесильний, будемо славити ім'я Твоє. Ти великий, могутній, всесильний, будемо славити ім'я Твоє. Ти великий, могутній, всесильний, будемо славити ім'я Твоє. Алілуя, слава святому, алілуя, слава тобі, слава Богу, Богу живому, слава Богу на віки віків. Алілуя, слава святому, алілуя, слава тобі, слава Богу, Богу живому, слава Богу на віки віків.
Отож, шановні друзі, я разом з вами зараз схиляю голову перед Воскреслим Господом Ісусом Христом і хочу разом з вами молитися у наших потребах. Господи Ісусе Воскреслий, Ти є переможець, Ти є цар над царями, Ти з'явився нам, а не тим, хто Тебе розп'яли. Господи, Ти всіх покличеш на суд, але сьогодні Ти даєш дивовижну силу Твого воскресення. Ти наповнюєш, Господи, радістю серце і всю нашу душу. Тож я прошу Тебе, Ти воскреси наші сім'ї, воскреси наш народ, воскреси наші церковні громади, воскреси, Господи, і поведи нас до найкращих, до найпотрібніших справ. Ти даси нам, Господи, і сили, і розуму. Особливо я прошу Тебе, Ти дай нам сили свідчити новому поколінню про те, що Ти любиш, що Ти переможець і що Ти хочеш віднайти кожну молоду і немолоду душу. Прошу Тебе, Господи, Ти посилай нас свідчити, і нехай наше обличчя сяє, і душа наша буде наповнена пасхальним співом. Я прошу Тебе, Господи, як Ти зливав був Святого Духа на апостолів, і у нас навіть по календарю попереду оце свято, я прошу Тебе, Ти приготуй наші серця до того і пошли нам, Господи, силу Твого воскресення являти в усьому нашому житті. В ім'я Ісуса Христа я прошу Тебе самого, Господи Ісусе Христе. Амінь.
Милість Божа так велика кожен день і час. Милість Божа, наче сонце, зігріває нас. У безмежні океани Божої любві. Ми душею поринаєм в нашому житті. Милість Божа в цьому світі нас з тобою береже, милість Божа вічне царство доведе нас, доведе, милість Божа нас тримає, милість Божа все життя, це моя в житті надія, це моя в житті мета.
Дні летять, роки відходять і лишають нас. Та любов свята Господня з нами в кожен час. Кожний ранок поновляє милість Бог свою. Я йому хвалу співаю, дякую йому.
Милість Божа в цьому світі нас з тобою береже, милість Божа вічне царство доведе нас, доведе, милість Божа нас тримає, милість Божа все життя, це моя в житті надія, це моя в житті мета. І коли уже настане той останній день, вічне небо, вічне царство, віримо, війде, і підніме нас на хмарах милості рука. Це моя в житті надія, це моя мета. Милість Божа в цьому світі нас з тобою береже, милість Божа вічне царство доведе нас, доведе, милість Божа нас тримає, милість Божа це життя, це моя в житті надія, це моя в житті мета. Милість Божа в цьому світі нас з тобою береже, милість Божа вічне царство доведе нас, доведе, милість Божа нас тримає, милість Божа це життя, це моя в житті надія, це моя в житті мета.